ID-картка замість українського паспорта. З 11 січня Державна міграційна служба України почала видавати українцям пластикові картки замість звичайних паспортів. Цей документ з чіпом, який містить дані про власника, зокрема біометричну інформацію, кольорове фото, адресу та сімейний стан. Поки документ нового зразка безкоштовно отримують громадяни, яким виповнилося 16 років. Україна переходитиме на нові паспорти щонайменше 5 років.
Копії паспортів батьків, податковий номер, свідоцтво про народження та заява – весь перелік документів, необхідних для отримання паспорта нового зразка вперше. З усіма паперами потрібно звернутися у Державну міграційну службу за місцем проживання.
Ці документи подаються до спеціаліста. Спеціаліст на підставі цих документів оформляє заявку. При оформленні заявки ви бачили, як оформляється заявка. Ці документи заносяться в базу. Паспорт робиться з чіпом. Без чіпа в разі по релігійних переконаннях. Там має бути офіційна заява, що по релігійних переконаннях дитина відмовляється від чіпа. Ця інформація направляється у Київ. При обробці інформації паспорта через 30 днів будуть надруковані вже у Поліграфтехніці України.
Для інших заміна паспорта старого зразка на новий буде платною. Точну вартість має встановити парламент. Єдина незручність паспортних нововведень – довідка про місце проживання, яку видаватимуть до ID-паспорта на форматі А4.
Якщо дитина не має ну, ніде не зареєстрована і не має можливості ніде зареєструватися, не була зареєстрована, ну це одиничні випадки, тому що ну, більшість з вас, напевно, має, а може і всі маєте дітей, десь при отриманні тої чи іншої довідки, при отриманні навіть, наприклад, там, чи допомог, чи навчання, дитина навчається в тому чи іншому закладі, є вимога реєструвати дитину. Тобто дитина зареєстрована, якщо зареєстрована, жодних проблем немає. Якщо дитина так стало, що до 16 років ніде не була зареєстрована, вона подає за місцем реєстрації своїх батьків, ми проводимо відповідні перевірки, це наша внутрішня робота, і видається паспорт громадянина України без реєстрації, тобто без довідки цієї.
Юні власники перших ID-паспортів у захваті: таким форматом документа буде зручніше користуватися.
Мені подобається більш такий пластиковий паспорт, але, звичайно, той паспорт був гарніший, але цей також гарний, але він дає більше можливостей, я думаю. Тому що тут вже внесені і відпечатки, і ідентифікаційний код, і все так.
Поки документ нового зразка безкоштовно отримують громадяни, яким виповнилося 16 років. Перехід на нові паспорти в Україні триватиме щонайменше 5 років.